Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми будемо вчитися розпізнавати слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Любі діти, добрий день, зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Добрий день! Починаємо наш урок з гімнастики для очей. Ми продовжуємо урок, налаштуємося на нього. Посміхніться одне одному, зніміть свою посмішку з обличчя і киньте своєму сусідові. Сусіди, спіймайте посмішку і прикрасьте нею своє обличчя. Я вам посилаю свої посмішки, ловіть їх. Чудово! Тож починаємо працювати у гарному настрої. Будемо уважні, розумні, організовані, кмітливі. Щоб урок пройшов цікаво, всі берімося до справи. Пропоную вам відгадати загадки. Слухайте загадку уважно до кінця. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Це картопля. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки зелененькі огірки. В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі. Це морква. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк.
Без рук, без ніг, а в'ється, як батіг. Квасоля. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Отже, ми з вами розгадали загадки, а спробуємо зараз знайти пару до наших слів. Отже, перше слово – картопля. Чи знайшли ви цю схему? Швидше допоможе знайти схему поділ слова на склади. Поділіть слово картопля на склади. Картопля. Три склади. Отже, шукаємо схему, яка складається із трьох складів. Ви бачите їх три. Вимовте перший склад. Кар. Ми чуємо звуки К твердий, А голосний, Р твердий. Тільки ця схема відповідає цьому малюнку. Знайдемо схему до слова буряк. Поділимо слово на склади. Буряк. Два склади. Але ми маємо три схеми на два склади. Вимовляємо перший склад. Бу. Чуємо два звуки Б, У. Твердий приголосний і голосний. То тільки ця схема так починається. Наступне слово морква. Два склади. І спробуйте знайти із тих схем, які залишилися, нам відповідну нашу схему. Морква. Ось ця схема. Гарбуз. Слово має два склади, і лише ця схема їй відповідає. Знаходимо схему для слова огірки. Поділимо слово на склади. Огірки. Перший склад О, голосний, і тільки ця схема починається на голосний. І залишилося слово квасоля, то їй буде відповідати ця схема. Молодці! Ми з вами прочитали загадки, відгадали їх. Але що допомогло з'ясувати слово відгадку?
Допомогли з'ясувати певні слова, які дали можливість уявити цей предмет, тобто вони його описали. Наприклад, про картоплю сказано «брунатний колір має». Брунатний – слово, яке характеризує, якого кольору є картопля. А ось про буряка сказано «солодкуватий він на смак, фіолетовий». Слова солодкуватий і фіолетовий описали нам буряка. На які питання відповідають слова солодкуватий, фіолетовий? Це який? Чудово! Поговоримо про моркву. Про неї сказано, що вона в земляній сидить коморі. В земляній, то ми зрозуміли, що вона росте в землі. Слово «ознака» відповідає на питання «який?» Земляній. Про гарбуз сказано, що на городі виріс дужий, круглий, жовтий. Які слова описують гарбуза? Дужий, круглий, жовтий. Ці слова відповідають на питання «який?» Дужий, який? Круглий, який? Жовтий. Це слова ознаки, які допомагають нам уявити наш гарбуз. А про огірки сказано, там зростають малюки, зелененькі огірки. Слово «зелененькі» підказало нам колір нашого предмета. Отже, слово «зелененькі» відповідають на питання, які це слово ознака. Саме слова ознаки відповідають на питання який, яка, яке, які. Вони називають ознаку нашого предмета. Перед тим, як працювати в зошиті, виконаємо пальчикову гімнастику. Подивіться на ліву і праву ручку. Зіжміть пальчики в кулачок. Нахиліть свої кулачки. Розіжміть їх. Виконайте цю вправу декілька разів. Приготуйте зошити свої або аркуші в косу лінію. Пам'ятаймо, що ми працюємо в зошитах правильно, слідкуємо за власною поставою і слідкуємо, що тримаємо ручку або олівець трьома пальчиками. Від попередньої роботи відступіть один рядочок і запишіть 28 квітня класна робота.
Нагадую, що ви можете скористатися паузою в будь-який потрібний для вас момент. Сьогодні ми повторимо літеру Я. Велика і маленька. Запишіть літеру Я, розділивши рядочок на дві частинки. Спочатку запишіть велику, завершіть написання рядочка маленькою літерою. На наступному рядочку ми запишемо питання, які використовуємо для того, щоб знайти слова ознаки. Який, яка, яке, які. Коли ми задаємо питання, то обов'язково використовуємо знак питання. Записали? Молодці! Наступну вправу пропоную вам виконати таку. Треба скласти і записати речення, замінивши малюнки словами. Гарбуз великий, а помідор малий. Капуста зелена, а буряк фіолетовий. Огірок продовгуватий, а помідор круглий. Скористайтеся паузою і запишіть ці речення в рядочку. Гарбуз великий, а помідор малий. Дотримуємося розміру букв і нахилу. Правильно поєднуємо букви між собою. Записали речення? Ми продовжуємо писати наступне. Капуста зелена, а буряк червоний. У кого є бажання, може замінити слово червоний на слово фіолетовий. Огірок продовгуватий, а помідор круглий. Наступне завдання пропоную виконати таке. Запишіть назви овочів та фруктів, а потім до них доберіть слова, що будуть ознаками цього предмета. Отже, перший предмет ми бачимо помідор, другий – морква, третій – лимон і яблуко. Помідор який? Червоний. Морква яка?
Довга. Лимон який? Кислий. Яблуко яке? Солодке. Що означає ознака червоний? Це ознака предмета за його кольором. Морква довга, ознака довга. Це характеризує предмет по його довжині. Отже, це ознака по розміру. Лимон кислий, яблуко солодке. Ознаки кислий і солодке вказують на смак цього предмета. Отже, ознаки можуть означати різні поняття. В своїх зошитах запишемо: помідор червоний, морква довга, лимон кислий, яблуко солодке. Якщо ви вже записали і повернулися на урок, скористаймося лінійкою і підкреслимо однією рисочкою слова ознаки. У словосполученні помідор червоний ознакою буде слово червоний. Підкреслюємо його рисочкою. Морква довга. Ознакою буде слово довга. Яка? Підкреслюємо рисочкою. Лимон кислий. Ознакою буде слово кислий. Який? Підкреслюємо рисочкою. Яблуко солодке. В цьому словосполученні ознакою буде слово солодке. Підкреслюємо його рисочкою. На яке питання відповідає слово солодке? Яке? Відпочинемо і продовжимо працювати.
Ми продовжуємо наш урок і спробуємо дібрати ознаки за допомогою питань. На новому рядочку записуємо слово «груша» з великої літери. В дужках пишемо питання «яка?», через рисочку добираємо ознаку. Груша яка? Жовта, а ще вона може бути солодкою. Записали. На наступному рядочку пишемо «зайчик» з великої літери, в дужках питання «який?». Який зайчик? Сірий, полохливий, маленький. Оберіть дві ознаки і запишіть. На наступному рядочку записуємо листя яке. Добираємо ознаки. Яке може бути листя? Зелене, молоде. Або можна написати жовте, березове, дубове. Саме слова підкажуть нам, з якого дерева взяти це листя. І на наступному рядочку запишемо суниці які. Вони червоні, смачні. Скористайтеся паузою і виконайте це завдання. Якщо ви повернулися на урок, ми попрацюємо із наступною вправою. Пропоную вам розгадати, про який предмет я говорю. Пшеничний, свіжий, теплий. Ми прочитали з вами слова ознаки, які відповідають на питання «який?». Чи зможете ви за ознаками визначити предмет? Здогадалися? Пшеничний, свіжий, теплий – це буде хліб. Руда, пухнаста, прудка. А ці слова ознаки говорять нам про лисицю. Круглий, футбольний, великий м'яч. Дуже добре. Запишіть ознаки із словами-предметами. Пшеничний, свіжий, теплий хліб. Крапка. Руда, пухнаста, прудка лисиця. Круглий, футбольний, великий м'яч. Ми продовжуємо з вами працювати. До слів ознак спробуємо дібрати слова з протилежним значенням. Записуємо низький, а протилежне значення високий. Ставте кому і продовжуйте писати в цьому рядочку. Холодний, а навпаки гарячий. Широкий, а слово з протилежним значенням вузький. Веселий, а навпаки сумний. Сильний, а слово з протилежною ознакою слабкий. Чудово! І, як завжди, письмо для себе. Оберіть із нашої лічилочки будь-які два речення і запишіть їх. Якщо ви записали і повернулися на урок, давайте з нашої лічилочки виберемо слова ознаки. Отже, слова ознаки характеризують предмет і відповідають на питання який, яка, яке, які. Знайшли ці слова? Це слова лісова, дуплисте, жовтаві, добрий. Молодці! Ми завершуємо наш урок. Оберіть той емотикон, який відповідають вашому настрою в кінці уроку. Сподіваюся, ви всі задоволені своєю роботою. Я вам вдячна за неї. Бажаю вам цікавого навчання і зустрінемося на наступному уроці. Щасти!